Активісти дванадцятьох громадських організацій прийшли у облдержадміністрацію, щоб розповісти про чимало своїх невирішених проблем. Земельні ділянки не виділяються, як розподіляються бюджетні кошти, не знають, кажуть атовці. Голова обласної адміністрації переконує, область забезпечена усіма необхідними фінансами. Учасникам бойових дій виділили чотирнадцять квартир минулого року та планують робити це й надалі.
У шістнадцятому році за десять місяців ми, е, в нас збільшилось надходження порівняно з п'ятнадцятим роком на двісті сімдесят чотири мільйони гривень. В медичну галузь за минулий рік і десять місяців цього року було виділено один і дев'ять десятих мільярда гривень.
Така інформація присутніх не вгамувала. Вони вимагають оприлюднити, скільки та на що конкретно витрачаються кошти.
Всі ті цифри, які сьогодні проходять, по які програми відбуваються, і намагаються втілитися в життя на теренах Буковини, вони носять нульовий ефект. Жодної, якщо ви глянете, недостатньо фінансування, недостатньо фінансування, недостатньо фінансування, при наявності фінансування.
Передусім хочуть проінспектувати якість будівництва фортифікаційних споруд на Сході.
Я був на такій позиції, яка сьогодні засипається. Я не знаю, чи це Chernivtsi будували, чи ні. Але ми хочемо узнати, ми туди поїдемо, зробимо чисто громадський контроль щодо дійсно будівництва цих фортифікаційних споруд.
Місто Сіверськ, дозвольте, Донецька область, Донецька область, третя лінія оборони, третя лінія оборони, місто Сіверськ, починає від міста Сіверська аж до границі з Луганської області. Все. Значить, три мільйона двісті шістдесят три тисячі одна фортифікаційна споруда збудована. Всі чотири фортифікаційні споруди здані сьогодні в експлуатацію, передані на охорону Національної гвардії.
Дати оцінку Департаменту охорони здоров'я в керівника обласної адміністрації вимагає волонтер і депутат Ольга Кобевко. Волонтерів непокоїть, чому досі атовці не можуть проходити реабілітацію в Брусницькому санаторії.
Розумієте? Це лише до вас звернення, розумієте, щоб ви надали оцінку роботі департаменту. Департамент охорони здоров'я, я вас, я вам вже це говорила не один раз і особисто, і на сесії, і на комісії, Департамент охорони здоров'я в обличчі Оксани Анатоліївни Андрієць не працює. Не в тому смислі, що не працює, можливо, десь для себе, не працює для людей. На рахунок брусниці. Це вже питання не то, що наболіло, це вже питання вже просто, е, ну я вже не знаю, Олександр Григорович, скільки можна говорити про цю брусницю, тому що ми там були. Не то, що це вже був крик душі на рахунок цієї програми. А я вам поясню чому. Тому що е, із-за того, що він такий унікальний санаторій, дуже було би гарно там зробити приватний бізнес. І з лютого місяця ми просимо, щоб зробили з тим брусницею, зробили порядок, для того, щоб хлопці лікувалися там, для того, щоб люди там лікувалися, бо там жахливі умови, там умови конюшні просто. Але люди їдуть, бо знають, що там можна вилікувати, там онкозахворювання лікують. Скільки можна?
Я цікавлюся, які є проблеми. Це перше. Ні, ну будемо говорити по-чесному все. Далі. Коли стосувалося зубопротезування, чи я тоді не прошу, Що, будь ласка, у нас є такий список лік- е, усіх учасників, які... Ні, я не хвалюсь. Ви ж мені закидаєте, я ж, будь ласка, хочу також. І брус... Що стосовно Брусниці, скажіть, будь ласка, я запитала, скільки впродовж цього року було учасників АТО, які виявили бажання там проходити етап реабілітації. Сказали, що впродовж цього року, тому що путівки точно так само вони отримують за місцем проживання.